Сесійний рік завершився. Депутати міської ради закрили грудневу сесію, встигли розглянути низку земельних питань. Щоправда, не всі. Ті, що залишилися, перенесли на січневу сесію, а поки пішли відпочивати. Міський голова Роман Клічук, між іншим, подякував депутатам за плідну працю та зауважив, що попереду багато роботи і змін, які можливо досягнути тільки в єдності.
Гарно всім дякую за цей рік. Він був складним, важким, цікавим. І тому вітаю вас всіх з прийдешнім. Я сподіваюся, що наступний рік буде мирним, спокійним, дружним і продуктивним. Всім гарних, веселих свят.
Тим часом на черговому засіданні виконкому чиновники міської ради прийняли важливі рішення, які стосуються соціальних виплат. Так, вдвічі зросла щомісячна матеріальна допомога дітям-сиротам і дітям, позбавлених батьківського піклування, вихованцям дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей, реабілітованих жертв комуністичного режиму, людям похилого віку, які опинилися у складних життєвих обставинах, та особам з інвалідністю першої групи для часткового покриття виплат на оплату житлово-комунальних послуг.